Всім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Mochimon. На балансі, як ви можете бачити, у нас п'ятдесят три тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за десять п'ятсот. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за десять п'ятсот. Давайте подивимось, як сьогодні Mochimon грає, чи грає взагалі, чи варто брати тут надалі бонуски. Саме зараз ми з вами це і дізнаємось. Так, ну шо, ну шо, ну шо, давай. Давай. Сахар для курильщиків. Показуй, що ти вмієш. Ні, ну зігровка пішла, потроху ікси відкриваються, тож. Тож досить непогано. Так, давай, давай далі тільки в такому ж самому дусі, без порожніх спінів, друже, це найголовніше. Поїхали через скіп, ото бахнув, ото бахнув. Оцих ведмедиків би і десь під ікси, ото було б гарно ретригер на базу. Оце так, оце потужно, друзі. Як я вже казав, як мені здається, і як я вже чув, у цьому слоті ретригери падають дещо частіше, ніж в сахарі. Тож це, ну, неабиякий плюс, неабиякий плюс в пользу того, щоб грати саме в Mochimon, а не в сахар. Проте, може, там теж якась різниця є в плані того, скільки що сипе і чи сипе взагалі. Так, ну шо, ну шо, ну шо, а ведмедики не зачепляться, так, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну дуже близько було, друзі, а спінів у нас ще, ну, чесно кажучи, можна, можна хоч брати і їсти. Так, давай, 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 давай. Поки що, чесно кажучи, не награло зовсім, але перспектива, ікси, ну, це все, це все у нас є. Дуже багато іксів, їх треба ще тільки трохи повідкривати. Спінів ще одинадцять штук, враховуючи це. Ну, я гадаю, ви розумієте, що це досить таки потужно. Так, ну давай, давай, давай. Треба тільки пару якихось топових зігровок і вже, ну, типу, можна буде не сумніватися, що це буде якийсь топовий, неймовірний занос. Ось типу таких спінів, так, тільки щоб десь ікси були, десь поряд. Так, ну шо, ну шо, ну шо, непогано, непогано ведмедики грають. Щось іще? Так, є таке, є таке. Ну, потроху, потроху, чесно кажучи, полянка з іксами відкривається. Треба туди тільки якісь топові, топові комбінації. Так, лише найс, лише найс ми забираємо. дві тисячі триста на базу, чотири тисячі шістсот на даний момент на балансі нашої бонуски мається. Так, вже шість тисяч сімсот тим часом, непогано. Знову найс, чотири оберти залишається, друзі. Саме вони вирішать, чи буде, чи буде в нас занос, чи хоча б окуп, чи хоча б взагалі щось. Так, давай, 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 давай. Ой-ой-ой, це непогано, непогано, друзі, дванадцять тисяч гривень, вже окуп, вже окуп і трошечки, трошечки ще зверху ми занесли. п'ять тисяч вісімсот за спінчик, ви десь таке бачили?
Так, давай ще, давай ще, друже, мало. Останній спін, що він нам принесе? А може ще щось? Давай сюди ведмедиків. сто відсотків треба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну тринадцять двісті, друзі, тринадцять двісті лише забираємо з цієї бонуски. Все ж таки пішли в плюс десь на дві з половиною тисячі гривень. Я гадаю, що наступну бонуску можна взяти трохи дорожче. За дванадцять п'ятсот давайте зараз ризикнемо. А ви поки що напишіть у коментарі, кому який слот сипле, сипле більше. Саме Mochimon або оригінальний сахар. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Бо мені що той, що той слот сипе досить таки непогано, але е, мені здається, що ретригери частіше випадають саме в Mochimon. Що ви з цього приводу думаєте? Напишіть, будь ласка, другий ретригер. Ну, просто те, що я вам і казав, друзі, ретригер. Другий вже за цей відос, дві бонуски, два ретригера. Що ще треба дітям для щастя, як то кажуть. Непогано. Норм. Отакі б спіни, отакі б спіни, коли вже ікси є. Ну зараз, я гадаю, друзі, ми просто не маємо жодного шансу на те, щоб не окупитись. Тому що вже другий ретригер поспіль, і зараз будемо просто робити вітер та підраховувати наш прибуток. А можна ще й другого ретригера за бонуску бахнути саме зараз, друже, саме зараз треба це робити. Давай, накинь, накинь ще. Накинь ще скатера, будь ласка, є всі шанси, давай. Діло буде? Ай-яй-яй, та ні, ще шанси є, ще шанси є, давай, воно ще грає. Давай скатера цього, давай цього скатера сюди. Є? Є таке, друзі, другий ретригер, це просто щось космічне, це три ретригера за один відос, мінімум. двадцять п'ять спінів, просто про що ми говоримо? Давай ще, ай-яй-яй, ого, ви бачили, друзі, ще, і ще байти на ретригер. Це просто щось, щось космічне, шок-контент якийсь. Mochimon просто на віддачі сьогодні, я не знаю, що цей слот робить, але мені подобається, мені просто це подобається. І давайте дивитись, давайте підраховувати прибуток, бо тридцять спінів, ну, це просто щось, просто щось космічне, таке буває, може, раз у рік, і те, і те не гарантовано. А ми саме зараз це маємо. Давай, ну, просто не маєш права, не маєш права, дай ще один ретригер, давай його сюди. Ні, на жаль, друзі, ми маємо три ретригера і два байти на ретригер, це просто щось неймовірне. Так, давай, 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 давай. Тим часом ікси трохи відкриваються, досить таки непогано вже поляна мається. Ну і сімнадцять обертів говорять самі за себе. Друзі, тут занос буде сто відсотків, але питання тільки, тільки яка сума тут буде. Так, щось та є. сім вісімсот на даний час вже відіграно. А ікси, ну ви все бачите самі. Ікси просто топові, шалені, шалені, треба тільки, тільки грати на них. І що там, і що там, і що там, чи буде діло? Давай, дванадцять обертів залишається, давай, ріднесенький. От сюди жовтеньку, от сюди жовтеньку і все. Ні, та що ж ти робиш?
Давай, давай, давай. Поки що грають якісь такі собі символи. Хотілося б, звісно, або рожевих, або жовтеньких, щось такого. Nice, одинадцять дев'ятсот, це вже досить таки близько до окупу, а в нас ще десять, десять обертів залишається, друзі. Я гадаю, тут питання про занос не стоїть зовсім. Давай, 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 ще треба. сім обертів залишається тим часом, давай ще ретригера сюди. чотирнадцять тисяч гривень вже ми відіграли на даний момент. Так, ну вісімнадцять тим часом просто. Просто так, як має бути. Супер виграш, п'ять вісімсот на базу, друзі. Що цей слот робить? Це просто щось космічне. Давай ще. Давай ще, сип, п'ять обертів залишилось. Давай, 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 ріднесеньки, розчехляємося. Ой-ой-ой. Непогано, двадцять п'ять тисяч гривень. Це, це вже ікс двісті. Це вже ікс двісті на хвилиночку, а це вже ікс триста. Ха-ха. Просто один спін вирішує всі питання. Sensational виграш на базу вісімнадцять чотириста. Іди ж ти сюди. Що там ще діло буде? Буде, звісно. Хтось сумнівався, п'ятдесят чотири тисячі гривень. Просто, я не знаю, друзі, ну Mochimon це просто щось неймовірно, щось не з цієї планети, я гадаю. Бо сипе так, що аж гай шумить. Давай, два оберти фінальних. шістдесят вісім тисяч гривень. Ну просто, просто ви бачите, що він творить? Це просто щось космічне, друзі. Я нагадую, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Так, давай, і останній спінчик, найпотужніший. Давай, просто на, на весь екран поляну мені бахне. Ну, на жаль, друзі, на жаль, ні, але шістдесят вісім тисяч гривень, тридцять обертів, три ретригери за відос. Це просто щось неймовірне, друзі. Цей відеоролик підійшов до свого логічного завершення. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.